Так, ну що, цей ролик — це продовження, продовження історій про електроавтомобілі в інстаграмі. Почну з екстер'єру. Екстер'єр дуже дивний, але БМВшний. Завдяки саме оцим рисам оптика схожа на B M W. Імітація решітки дуже схожа на B M W. Тут, як вже я показував, долив омиваючої рідини. Так зроблено, як відкривати капот я так і не знайшов, але це не цікаво. Подивимось інтер'єр. Інтер'єр дуже крутий. Те, що я казав в інстаграмі, коли робить автомобіль, виробляє саме автомобільний виробник, скажімо так, вибачте за тавтологію, то воно все виглядає дуже гармонійно, дуже якісно, дуже все виготовлено на п'ять балів. Ну, кришталь це, скажімо, теж дуже красива, гарна річ. Може, більше сподобається жінкам, як і цей салон. Я б собі такий не брав. І бачите, що робиться з дахом. Панорамний дах. І нажимаєш кнопочку, і він робиться прозорим або непрозорим. Тут таке рішення. Ну, така фіча, скажімо так, така фіча. Е, запас ходу заявлений виробником триста дев'яносто кілометрів. Е, розгін у моделі сорок ай шість і одна секунди, у п'ятдесят ай, якщо не помиляюсь, п'ять і чотири. Це не сама потужна модель цього ряду, скажімо так, виробника. Дверцята відкриваються автоматично, закриваються автоматично, все доводиться, все робиться. Відділення для речей відносно велике. Тут трішки мало місця, але, але все залежить від того, що ви в машині возите і для чого нам потрібно. Для водички відділення є, тут все є, якісь внутрішні демпфери тут є, але в карманах пластик. Дуже зручно буде для дітей. Немає тунелю, можна шоркати ногами, блок клімату піднятий вище, тому для дітей дуже зручно буде їздити до школи або до садочку, возити їх, скажімо так. Е, кермо дуже круто зроблено, але трішки хотілося б розмір поменш, поменше розмір.
Кнопки не сенсорні, фізично нажимаються, є круїз, є дістронік, все, що треба, є. І є ось ці речі там. Ну, коротше, є, я цю річ не розумію, на що вона потрібна, але вона є. Бездротова зарядка теж є. Зараз перевіримо, як працює CarPlay. А, і музика Harman Kardon, Harman Kardon дуже гарно грає. Я так розумію, це, це якась особлива комплектація, тому що є якесь тисніння на шкірі. Ну що, поїхали. Так, ну що, режим комфорт мене зовсім не вразив, бо розгін, не сказати, що впевненіший, ніж в три літра дизелі. Увімкнув режим спорт, зараз перевіримо. Ну, таке. Ну, що я скажу, в спорті прискорення стрімкіше, але, але воно не вражає. Якщо ви хочете мати більше вражень від прискорення, треба брати, я так розумію, п'ятдесят ай. Але якщо, наприклад, жінці дітей до школи возити, то цієї потужності буде вистачати. Потужності буде вистачати, запасу ходу буде вистачати. В форматі, в форматі переміщення моєї коханої, я думаю, що зарядку можна включати раз на три дні. Головне, щоб вона цього не забувала. Оце головний момент, який мене бентежить. Хочу ще додати, що дуже крутий навколишній огляд, тому що зроблені отакі у дверцятах додаткові віконця маленькі, і вони додають такий більш панорамний, панорамний вигляд. Так, тут камінці летять, перестроїмось сюди. Так, і ще знайшов режим експресів. Ну, от бачите, що воно таке все стає у вас. Ну, це таке для якоїсь гламурної жіночки або молодої мамочки з багатої сім'ї. От чуєте, який звук?
Шерю таке. Іграшка, іграшка. Дуже сподобався автомобіль е, моїй любій та е, дітям, але, але я їм не казав, що вона вартує дев'яносто п'ять тисяч доларів. Але коли їх це цікавило, скільки воно <laughs> коштує все. Їм що дев'яносто п'ять, що сорок. Їм подобається чи не подобається. От у них все життя так складається. Головне вийти заміж. І потім обирати можна, що тобі подобається, що тобі не подобається. А коли грошей нема, то вже зовсім інші речі люди, люди розглядають. Не дивляться на ці кристали, а думають, скільки вона коштує машина і як я на неї буду економити. Ця машина не, не про економію. Дуже зручно колесо гучності зроблено. От які думки, які думки? От дивіться, якщо б, наприклад, в мене була там багата сім'я, наприклад, ну, або в мене було достатньо коштів, і в сім'ї ми вже награлися всякими там поршами, ранжами, ікс шість, ікс п'ять, дуже велика, дуже великий шанс, що я би, може, придбав своїй жінці отаку іграшку за сто тисяч доларів. Коли в тебе закрите, наприклад, котеджне містечко якесь, в тебе два парка місця під навісом або два теплих е, гаражика, і там виведені всі зарядки, і ти заїхав раз на три-чотири дні, увімкнув, увімкнув штепсель свій, всунув його, як я то кажу, і пішов, і воно зарядилось. Може, щось в цьому і було. Але, наприклад, в мене немає ні в оточенні людей з такими можливостями, ні навіть е, в моїх знайомих таких знайомих. Тобто в мене не, немає нікого, хто придбав новий ай ікс. Тому мені, мені думати про це зараз трішки складно, але е, думати в напрям, нап-, напрямку, в, как-, в якому випадку я б його придбав. Наприклад, навіть маючи кошти там на ікс шість жінці або ай ікс. От в моєму розумінні ай ікс це, це гаджет, це якесь закрите котеджне містечко, де всі модні, де кожен один перед одним хоче щось в житті показати, доказати. То може і так, то може і так. Сусід там купив Теслу, а ти кажеш, Тесла це гівно, електро це норм, Тесла це гівно, а от я придбав, глянь, яку ляльку. Подивись, якісь тут кришталі, які, яка тут бронза, яка якість, як воно все круто виглядає. І от у них там, може, там віскаріка якогось дорогого п'ятнадцятилітнього випали і починають сваритися. Ну так, по-доброму, як ото Як ото бувають сусідські сварки, які ще <laughs> не дійшли до, до різаніни, скажімо так. Не знаю, щось, щось отаке, щось на багатому, щось на ексклюзивному, щось, щось на перформансі, на пафосі. Стильно, модно. Стильно, модно для людей з дуже такими можливостями, які можуть купувати цю машину і не рахувати, е, наскільки дешевше заправлятися, скільки вона з часом втрачає. Для них це не важливо. Для них е, важливо жити зараз, е, сьогодні і насолоджуватись якимись іграшками на цей час. От щось таке. Ну і дивіться, як би я не ставився до електромобілів і до того, що вони набирають оберти, є цифри, а цифри такі. Цифри офіційних продаж. двадцять другий рік е, продана ай ікс в будь-яких комплектаціях, з будь-якими, скажімо, моторами там, чи батареями, я навіть не розумію, як про це казати. Е, продана в двадцять другому році вісімдесят штук. Пауза. Увага. І в двадцять третьому році продана офіційно на сьогодні сто п'ятдесят вісім машин. Тому моє бачення і моє ставлення – це одне, а є люди, які приїжджають на Баварію і купують нові ай ікс. Це я вже мовчу, зараз наш діагност Антон розповів те, що знайомий привіз п'ятдесяту модель з Америки, і вона йому стала в шістдесят п'ять тисяч доларів. Знов таки, придбав би я за шістдесят п'ять автомобіль, автомобіль з Америки, наприклад, для своєї дружини, або обрав би, наприклад, ікс п'ять дизельний, отут я вже не знаю. Отут я вже не знаю.
Більшості областей України знову задощить зі снігом.
Ну, поки що, поки що все ж таки автомобілі обираю з двигуном внутрішнього згорання. Тому, тому далі подивимось.
Прогнозують дощі.
Тому як я мав думку про те, що цей автомобіль трішки забігає у майбутнє, тому вона така думка і залишається після другого дня експлуатації цього авто. Хочу подякувати AWT Баварії, Андрію Волошину, що надав таку можливість спробувати. Я завжди кажу, свій досвід розповідайте Саме свій досвід. От якщо ви щось спробували, у вас є якась, скажімо, експертність в цьому, от ви і розповідаєтесь. Можна хейтити будь-які автомобілі, електро, бензинові, дизельні, але краще це робити з приводу тих автівок, на яких ти їздив, хоча б поряд. Тому от я намагаюся розповідати про те, що, про те, що я спробував. А ікс круто для людей з більшими можливостями, ніж, наприклад, є в мене або в моїх знайомих. А так, не знаю. Не знаю, є відео, де діточки з жінкою, їх враження від авто. авто. Я от зараз думаю в ролику, куди, куди це вставити спочатку або в кінець, або в кінець. Але, але поки що ні. Поки ні. Поки там дизель, бензин, гібрид, що завгодно. Ресурс, пробіг. Ще електромобілі не дійшли до того обсягу, хоч і сьогодні я побачив вже презентацію кібертрека від е, этого Айлона Маска з, з рейнджем вісімсот кілометрів заявленим. Ну, це вже круто, це вже круто, це треба признати, але, але нащо, наприклад, там кібертрак в наших реаліях, так, в Кончі-Заспі, може, і треба комусь першим купити, щоб вразити, опять же, сусідів. Це таке, це все психологія, це все психологія, людство на цей час, ну, суспільство розвивається, і навіть в такі часи скрутні, як в нас, в людей є можливість купувати дуже дорогі речі, в яких раціональності нуль цілих нуль десятих відсотків, але це не зупиняє. Але це не зупиняє людей купувати мотоцикли, яхти, самольоти, пароходи і таке інше. На жаль, в більшості немає такої можливості, але її ніколи і не було у всіх однакової можливості. Завжди були люди, якісь, які могли щось більше придбати. Тому я бажаю всім підписникам мати можливість придбати А Ікс, а потім його трішки хейтити. Оце, оце буде круто. Купити і казати, та ні, то, то зробив помилку, буду продавати, куплю знов якийсь там чотири чотири, чотирьохтурбовий, там, який буде жрати, жрати, пити, їсти. Гарного всім дня. Синку, що ти сказав, коли виростеш, що ти зробиш?
Куплю цю модель.
Саме цю?
Саме цю.
Тобі, тобі дуже сподобалось?
Дуже.
Да, от так от діти підростають. Ну давай зараз я тобі покажу, як люк затемняється. Сідайте.
Добре.
А ну, дивіться, як тут зручно. Ну давай. Перевіримо, як воно.
Какой потолок стал прозрачный.
Ну що, зручніше, ніж в маминій машині залазити?
Намного.
Намного, да.
Набагато.
Зараз я вам ще щось покажу. Дивіться на стелю. Зараз вона, бачите, не прозора
Не дуже прозора.
і зовсім не прозора. Бачите, як молоко стало.
Ага.
А зараз дивіться.
Темно буде.
Бачите, проглядається.
Сейчас я не понял.
А, я знаю, це секрет.
Ну дуже круто.
Да, я
Сподобалось?
Я
сейчас не понял прикола.
Так що мамі потрібно таку автівку купувати?
Не, мне нужно такую автивку.
Ти що, синку, тобі така не потрібна. Подобається таке, да?
Да, прикольно. Дуже багато місця.
Мам, тебе он такой.
А покажи потолок.
А тут же, бачиш, можна і не тільки листочок, а, наприклад, там свою лого.
О, от бачиш. От я тепер бачу, кому воно потрібно.
Мама, так тут можно, кстати, еще и заряжаться.
Да, покажи.
Вот тут и зарядки. И подставки для телефона.
Класно.
Що це?
Класно.
Так що, якщо б я б тобі зап- тебе запитав ікс три або А Х, ти б що сказала, А Х чи що?
А ікс.
А Х, да?
Але він коштує в два рази дорожче, ніж ікс три.
Дорожче. А багажник великий? Нам треба великого багажника.
Доста... Достатньо великий. Для твого хламу вистачить.
Достатньо великий. Для нашого, для рюкзаків.
Ну, для нашого, для нашого.
Нет, мам, для твоего хламу.
<laughs>